Вітаю вас у черговому випуску, присвяченому давнім документам. І цього разу ми з вами сьогодні розбираємо козацьку думу із так званого збірника Кондрацького. Розвідку про цей збірник було опубліковано у 1920-х роках. Збірник було знайдено паном Михайлом Возняком, відомим українським фольклористом і науковцем. То що ж таке цей збірник Кондрацького? Це рукописний збірник українських і польських пісень. Він був складений у другій половині 17 століття, тобто орієнтовно десь у 1680-х роках. Ймовірно, його писав сам поляк Кондрацький, який збирав серед народу думи, пісні поляків, українців. Потому збірник припадав порохами 200 з гаком років у університетській бібліотеці у Польщі, аж поки його не надибав Михайло Возняк на початку ХХ століття. І найцінніше, що є у збірнику Кондрацького, це те, що він зберігає українські пісні, думи, тобто тогочасну українську мову, або навіть українську мову попередніх десятиліть 17 століття. Бо якщо Кондрацький записав ці думи орієнтовно десь у 1680-х роках, то це ж не означає, що вони до того не існували. Вони існували. Тож це точно мова 17 століття, а може навіть і початку 17 століття. Отож пропоную вашій увазі думу про козака Нетягу та її тлумачення, яке дав Михайло Возняк. Спочатку покажу вам українську мову 17 століття, як вона представлена у думі, і коротко розповім сюжет. А вже після цього ми побачимо і почуємо з вами уривок з цієї думи, як його виконує Володимир Кушпет. Дума про козака Нетягу – це пам'ятка ранньої козацької поезії, і вона демонструє нам уявний світ українського лицарства 17 століття. І оскільки вона збереглася у рукописному збірнику 1680-х років, то вона унікальна. Чому? Ми маємо перед собою текст, що походить з епохи живої традиції, коли козацькі пісні ще не були витіснені новими сюжетами там, про Хмельниччину, про руїну. Ось фото першої сторінки з думою, як воно представлено у збірнику Кондрацького. Як бачите, записано старопольським правописом. За це фото, до речі, дякую каналу «Анонімний автор 18 століття». Посилання на нього даю у описі. Що ж ми тут читаємо? Ой от поля Килиїмського ідеть козак Нетяга, рукою махає, ни о чим не дбає. Ой у його сермяжина по коліна, на ньом постоли бобровії, онучі бавовняної, на потем пищаль семип'ядная за плечима.
Або якщо записати в сучасній українській графіці, то ось такий вигляд має. Ой от поля Килиїмського ідеть козак Нетяга, рукою махає, не очим не дбає. Ой у його сермяжина по коліна, на ньому постоли бобровії, онучі бавовняної, на потим пищаль семип'ядная за плечима. Як бачите, 17 століття, але це вже цілком сучасна українська мова, за винятком хіба що «ідеть» замість «іде», також тут давніша форма «на нюм» замість сучасного «на нім» або «на ньому», і також бачимо неусічені закінчення прикметників постоли бобровії, а не боброві, онучі бавовняної, а не бавовняні, а також пищаль семип'ядна я, а не семип'ядна. У збірнику Кондрацького дума про Нетягу подана без заголовку. Сюжет простий, але він символічний. Козак Нетяга йде з Килимівського поля. Що таке поле Килиїмське? Це конкретна територія, це такий степовий острів. Він витягнутий з півночі на південь на румунському боці гирла Дунаю. На його північному кінці розташоване місто Стара Кілія, саме та Кілія, що існувала в часи створення Думи, а не та Кілія, що розташована на українському боці Дунаю зараз. Отож, одяг у козака Нетяги скромний, сермяжина по коліна, постоли з бобрової шкіри, онучі з бавовни. За плечима атрибут воїна – семип'ядна пищаль. Він має вигляд типового запорожця, не як там якийсь пан у дорогих шатах, а простий собі лицар степу. Несподівано перед ним з'являється старий бородатий татарин на двох конях. Він женеться за козаком, хоче його схопити, причому схопити не заради шат чи зброї, а саме як людину, молодого воїна, якого можна продати, за якого можна отримати викуп у Кілії. Козак при цьому не розгублюється, він пропонує ворогові спершу погуляти з ним у полі, тобто прийняти бій. Що він каже татарину? «Старий татарине бородатий, не так то мене треба взяти, треба зо мною в Килимському полю погуляти». Тоді козак Нетяга набиває пищаль двома кулями, збиває татарина з коней і після такого козацького жарту, як він сам каже, забирає його скарби, щоб поділитися далі цими скарбами з побратимами у військовому таборі. Причому тут цікавий ще момент, що Нетяга не вбиває ворога, а залишає його живим, і це якраз нам демонструє оцю козацьку шляхетність, лицарську честь козака. «Татарине старий, не буду я злий такий на тебе, як ти на мене. Як ти мене хотів брати, до Кілії мя проводити, хотів червонії за мене шликами брати», тобто набирати червонці у шлик, у верх шапки.
Зараз ми з вами послухаємо уривок з цієї думи, але ще хочу зазначити таке. Козак Нетяга – це не якась конкретна історична особа, це узагальнений такий образ запорожця. І він відрізняється від дум, які були оприлюднені у 19 столітті, де козаки описуються вже пародійно, можна сказати, з акцентом на якихось жартівливих деталях. А в цьому варіанті 17 століття перед нами справжній лицар, зосереджений, шляхетний. Тут уже відчувається старший, такий чистіший пласт козацької поетики. І про це нам каже пан Возняк у своєму дослідженні. Він зауважує, що пізніші варіанти думи не зберегли цієї первісної сили запису. Наприклад, у тих текстах 19 століття, які були опубліковані, зафіксовані і опубліковані Пантелеймоном Кулішем та Михайлом Максимовичем, герой, козак, часто ототожнюється вже з іншим персонажем, з козаком Голотою. І вводяться побічні сцени, там є діалоги з татаркою, а потім ще сам козак після перемоги хизується здобиччю на бенкеті і бенкетує своїми товаришами. Це, можна сказати, розтягує сюжет і знижує його художній рівень, його художню вартість. А у варіанті зі збірника Кондрацького дія чітко зосереджена. Зустріч двох воїнів у полі, короткий діалог, перемога козака і на тому кінець. Ну ж бо тепер послухаємо коротенький уривок з цієї думи у виконанні Володимира Кушпета. Посилання на повне відео даю в описі.
Ой, от поля Килиїмського іде козак Нетяга, рукою махає, ні о чим не дбає. Ой, у нього серем'яжина по коліна, на ньому постоли бобровиї, онучі бавелнаниї, на потім пищал семип'ядная за плечима.
Образ козака Нетяги ще цікавий його прізвиськом Нетяга, тобто бідняк, нужденний. Або ще є значення Нетяга як безтурботна, легковажна людина. Бо нетяга означає той, хто не тягне, тобто не тяга, не тягне, не може. Ще було давньоруське слово нетяго, означало ледачий, ледача людина. І оце прізвисько, воно протиставляється справжній внутрішній силі козака. Він може мати вигляд простий, непоказний, але саме він перемагає ворога, бо виявляє козацьку відвагу і гідність і приносить славу козацькому товариству. До речі, на цій ноті хочу також подякувати і нашому товариству спонсорів, які роблять ці відео можливими. Тож і ви долучайтеся до спонсорства, якщо ви маєте бажання підтримати мій канал. Не збрешу, якщо скажу, що це додатковий фактор наснаги для мене, коли я роблю ці відео.
Тож, коли ми сьогодні слухаємо або читаємо цей текст, варто пам'ятати, дума про козака Нетягу – це не просто козацька пісня, а це, можна сказати, вікно у духовний світ запорожців. Там честь і хоробрість, і почуття товариства, вони важили більше, ніж розкіш і багатство. Ну і, звісно, це прекрасний зразок української мови 17 століття. А повний текст думи можна почитати у дослідженні Михайла Возняка, даю на нього посилання в описі до цього відео, і завершу це відео останньою строфою з думи. А тепер, татарине, жарту козацького не знаєш, та й з коні се валяєш, нічому се не спротивляєш. Тепер буду скарби твої брати, до війська до табору козацького прибивати, буду Килиїмськоє поле вихваляти, що маю здобичі з військом козацьким пропивати.